Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню, дуже часто задають, особливо я от побачив в засобах масової інформації, і для того, щоб не кого, саме питання звучить як кого можуть мобілізувати з 1 лютого, хто підлягає мобілізації саме з 1 лютого. Ну, я розумію, що це більше хайп такий, але для того, щоб ніхто не зловживав всією цією історією, хотів би просто звернути вашу увагу на ті обставини, все ж таки, на кого розповсюджується мобілізація, хто має право не бути мобілізованим і кого ніби будуть мобілізовувати в першу і не в першу чергу. Ну, звичайно, у нас розповідають, що в першу чергу мобілізують ті, хто служив, не мають відстрочки і бронювання. Насправді це не має значення, мобілізують всіх. Причому пройшли ви ВЛК, не пройшли ВЛК, є у вас військово-обліковий документ, немає військово-облікового документа, є у вас інше громадянство, немає у вас іншого громадянства, вас також можуть мобілізувати. Зараз я більш детально про це розповім, а вас буду просити підписатись на цей канал, поширити це відео, поставити вподобайки, прокоментувати. Ну, найголовніше це, звичайно, ваші підписки. Тому би просив би підписатись, ну і порадити друзям також підписатись на канал. Це дає змогу краще розвиватись і щоб люди знали краще свої права і розуміли, як їх захищати. І так, звичайно, армії потрібні спеціалісти. Я, до речі, вже неодноразово говорив, коли до мене звертаються. В мене в телеграм-каналі, ви можете перейти за посиланням от в Ютубі під відео, в Тіктоці в шапці канала. Я саме от в шапці телеграм-каналу закріпив всі підрозділи, ну, які там я знайшов офіційно на сайті Міністерства оборони, Сил безпілотних систем. Я би радив, якщо у вас є, до речі, там є посилання і взагалі на всі спеціальності, які потребують Збройні Сили України, ви можете підібрати собі ці спеціальності, які потрібні, щоб якщо, ну, така ситуація, що ви в будь-якому разі розумієте, що рано чи пізно буде така ситуація, прийде мобілізація, ви зможете обрати собі відповідний і підрозділ, і спеціальність. Сили безпілотних систем дуже потребують якісних фахівців, спеціалістів, інженерів, електриків, всіх, хто вміє щось робити і в кого є голова на плечах, вони з радістю вас заберуть, повірте мені. Тому радив би завчасно про це потурбуватись. Якщо ми говоримо про загальні речі, то, звичайно, мобілізації підлягають особи від 25 до 60 років, які не виключені з військового обліку. Щодо з виключенням з військового обліку, це окрема ситуація, у мене дуже багато відео, особливо за граничний вік з цього приводу, чи ті, які були раніше засуджені, які придатні за станом здоров'я, або там придатні, або, ну, зараз обмежено придатних нема. Є для служби в частинах забезпечення, так званих, або ТЦК.
Не мають права на відстрочку, є військовозобов'язаними. Також можуть бути мобілізовані віком від 18 до 25 років, це офіцери запасу, тобто ті, хто закінчив військові кафедри і пройшли фактично або пройшли строкову військову службу. Тобто ті, кого, от пам'ятаєте, я багато розповідав про строковиків, які 3-4 роки деяких не відпускали, коли почалась війна, і тільки там президент <clears throat> підписав указ там щодо звільнення їх в запас, хоча їх звільнили в резерв, ну це також окрема історія. Що стосується граничного віку, я про це говорив, закон на зворотньої сили немає. Якщо у вас було поновлено на військовому обліку, тут же ваше право або оскаржувати ці незаконні дії, тому що підстав для поновлення немає, зворотньої сили немає і в перехідних положеннях цього нічого нема. Або все ж таки йти служити, як я говорив, обрати собі завчасно відповідну військову частину. Добровільно у нас продовжують мобілізувати жінок, тобто їм нема заборони і виїзду за кордон, і нема примусової мобілізації, те, що з самого початку було, але жінок не чіпають в даному випадку. Тобто жінки можуть виключно, маючи навіть там військові спеціальності, тільки за власною ініціативою, на власний розсуд піти, підписати контракт і відповідно проходити військову службу. Що стосується безпосередньо осіб з інвалідністю. Треба розуміти, що так, інвалідність дає право на відстрочку, дає право навіть на звільнення з військової служби. Однак особа все одно залишається, якщо військово-лікарська комісія визнає цю особу обмежено придатною, вона все одно може бути мобілізована, але виключно тільки за власним бажанням. Тому для інвалідів можна не переживати, якщо ви отримуєте безпосередньо в себе там в резерві, дуже часто до мене звертаються, що є інвалідність, однак в розшук. Це може бути пов'язано з тим, що треба все одно проходити раз на рік військово-лікарську комісію. Тому можете не переживати, мобілізувати вас нема сенсу, тому що це підстава є для звільнення з військової служби. Також хочу звернути на ті зміни щодо бронювання, те, що от <clears throat> є. З 1 лютого бронювання знову ж таки відбувається протягом 72 годин. До 1 лютого, там, по-моєму, з листопада місяця, воно відбувалось протягом 24 годин. Тобто система може робити це, там, по-моєму, мені навіть за 6 годин, навіть менше, мабуть, з моменту подачі система вже бронювала співробітників. Зараз, знову ж таки, повинна повернутися на 72 години. Ну, подивимось, може, вони не будуть повертатись на 72 години, а так і будуть далі швидко бронювати осіб для того, щоб не було зловживань і корупції з боку представників ТЦК.
В принципі, щодо відстрочок, вони всі продовжуються автоматично. Якщо якісь є проблеми, можна завжди звернутися з відповідним запитом. Якщо вам потрібна допомога, звертайтесь, направимо відповідні запити щодо відстрочок, чи припинення відстрочок, чи якихось там питань, які виникають у вас з військово-обліковими документами і виникає там запрошення до ТЦК, також це можна дистанційно вирішити. Ну і, звичайно, нагадую, що всі відстрочки можна отримувати дистанційно, <clears throat> не відвідуючи безпосередньо самі приміщення ТЦК, а подаючи відповідні документи через ЦНАП. При цьому не має значення, в який ЦНАП на території України ви подаєте відносно того, де ви зареєстровані чи де ви знаходитесь на військовому обліку. Тобто будь-який ЦНАП має право приймати документи і направляти в той ТЦК, де ви знаходитесь на військовому обліку. Це також треба нагадати всім, розуміти, <clears throat> ця система вже декілька місяців працює. Якщо потрібна вам буде допомога зі з'ясуванням вашого статусу чи оскарженням вашого статусу, звертайтеся, з радістю допоможемо. Але треба всім пам'ятати. Найголовніше завдання зараз – це незалежність України, її захист. Бо іншої України у нас не буде. Тому є можливість, обов'язково допомагайте ЗСУ, допомагайте Україні вистояти. Дійсно, не буде, як показує історія, і як себе ведуть ця болотна країна з своїм болотним населенням. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Підписуйтесь обов'язково на канал і поширюйте це відео. До зустрічі! Слава Україні і слава ЗСУ!